Так, всім доброго вечора. Всіх вітаю на каналі. На дворі чудова зима. Йдемо подивимося в теплицю до нашого кролика. Так, наш кролик тут себе дуже добре почуває. Бігає собі, комфортно йому тут, нагадується молодий самець. А сьогодні взагалі я хотів поговорити на тему спаровки кроликів. Коли їх парувати, як їх парувати. Зараз дивіться, йде морозець починається. Зараз, до речі, дуже гарна пора парувати кроликів. За гігієну вибачайте, я просто не маю так багато часу приділяти кроликам. Але все ж таки покажу, як я парую кроликів. Сидить самець, я біля нього ставлю самку, якщо вона не хоче. І вона буквально за день, вона йде в охоту. Зараз я вам все покажу ближче. Так, покажу, як я парую кроликів. Лишні у нас по хліві бігають, місця, в принципі, достатньо. Молоду кролицю я пустив тут збоку, щоб всі пожила біля самця. Молода гарна панонка. Побуде день, захоче. Тут вже пустив досвідчену. Ну, тут вже в них любов один раз була. Зараз, мабуть, буде ще так само. Вона хвіст вже дре. Бачите, стоїть гарно. Так, ще потримаю, щоб глянути. Ну, полтавці. Так. Підноситься, криль падає. Все, бачите, відбувається процес. Дуже класно. Але перед тим я її так само помістив маленьку кліточку біля самця. Просто біля самця і поставив на один вечір. І все. Ця вже в нас родила. У нас є від неї потомство. Так. Криль молодий. Називається Гордий. З городка, щоб я собі так все кролів пишу. Був з Вінниці, був артист, був співучий. Цей гордий. Ну, в общем, таке. Ну, бачите, кроличка хвіст підняла. Він же і впік два рази, вона вон знову дре. Та добре. Лишаю на годину не більше. Потім забираю і зранку пускаю контрольний. Якщо за дня парую, то через 2-3 години пускаю ще контрольний. Він ще впече, вона вже по-любому дасть.
Кролики голодні. Зараз будемо давати сіно, але вже подивимося на ту чудову спаровку панонів. Та дивись, а в кормушку би залізла тою свою розкішницею. Розкішниця. Знаєте, як по-українськи буде пизда? Розкішниця. <laughs> Ну таке. Ну, все. Вийшло воно на цей. Ой, молодець. Впік. Добре, лишаємо, даємо їм спокій. Тебе теж це чекає. Все буде окей. Так, та теж захоче. Та теж замовлена, гарна панонка молода. 5 місяців кролиці. Десь 4,5 кг приблизно. Полтавці вон там знизу шубушать. Добре. Йдемо, принесемо вам сіна, а ви поки що їжте. Паруйтесь, то есть. Гарна кролиця панонка. Гарний самець. Все має бути отлично. Щось я поки що не дуже зрозумів того самця, бо кролиці мало породили. Думаю, не то холодно, то кролиці, не то криль такий. Але вже знаю, як вона від інших родила, то побачу. Але про всяк випадок новий самець вже замовлений. О, ну ще разок, третій зараз впече. Йдемо по сіну. Файно. Нема що казати. Нема що казати, нема що говорити. Мабуть, біля нього варто тримати тут самець під паровку, а не самців, бо тому що він грязний, вони сикають один одного. Зінечка мала, тобі ще скоро. Йдемо по сіну. Полтавцям в полі. Бігають собі, стрибають. Взагалі, кролики довольні життям. Багато місця, багато це, і стрибають одні по одних. Ну чудові. Ну. Не побачиш так кролика, коли його не випустиш. Тут кури, санітари, ну ніхто нікому не мішає поки що. Ну, таке кроляче щастя. Кліток бракує, тому трохи мусить бігати.
Поверху. Кролиця вже наїлася, зараз пустимо до неї цього самця. Зараз. Ну, наверх, що хоче полтавчик. Це зі світлих. Ну, це світлий полтавчик. Але чорна курка. Тут темні полтавці. Тут просто щастя. Біле. Ти що тут? Під клітками самі бачите, що робиться, але раз в тиждень, раз в 2 тижні по можливості треба прибирати під клітками. Це я вже не говорю про грандіозну чистоту. Ладно, зараз ще запустимо того самця до цієї самки, а потім завтра до цієї. Зараз подивимося. Так, самця ми запустили, ще не встигли взяти камеру. Ну, він її матлошить дуже добре. Так що сьогоднішній вечір удачний на спаровки. Так. Ця вже теж до нього принюхується молода. Таких ще є дві, дуже гарні панонки. Це другий виводок у цієї кролиці. Самка, ще таких є дві самки. І їхніх братів зараз покажу, але по вазі більшість братів вже чесно забрали. Ще два лишилось дуже гарних, і то вони вже, в принципі, хлопці ніби їх замовили. Так. Так, бідна, напитись не годна. Пий, пий. Це один самець. Панон. Ось, а це другий. Так. Це вони всі від цієї гарної крилиці. І всі приблизно так само будуть чудові. От. Мама парується. А тут їхня сестра. Ну, самець, бачите, який. Чудовий. 5 кг плюс. Зараз. Трохи не парував. Буде парував, буде мав менше. Ну, вони там собі вагу регулюють. Треба йти по сіну.
Якщо говорити про паровку кроликів, то малі породи, середні породи, вони паруються у віці десь приблизно, ну я так парую ідеально 4 місяці і 6 днів. Щоб мала кролиця 3,5 кг, бажано більше. Наприклад, ці самці мають більше в тому віці, але їхні вже дівчата розібрали. Не треба допускати, щоб кролиці зажиріли. Що вам ще буду говорити? Пшениці поменше давайте їсти. Тоді будуть йти кролиці в спаровку. Не тримайте так, що рік часу там. О, та ті вже тлумляться, всі тлумляться. Кролиці мають постійно працювати. Вони як пішли з раннього в спаровку, так і йдуть. От я знаю таку ситуацію, що є полтавка, вон 6,7 кг і 3 рази вже її парували, і вона ні разу не схвачувала. Ну то нашу таку полтавку тримати? Угу. Ті торчать. Нашу таку полтавку тримати? Хлопці, що полтавці гарні, що панони гарні. Я колись сказав, вам буду робити порівняння. Та що їх порівнювати, вони всі чудові, прекрасні. В свій вік мають свою вагу і всі гарні кролі. Паруються всі гарно, ну не знаю. Ця вже була спарована, та вже на ній 3 рази я пускав, можу ще раз пустити зараз контрольний. Ще раз їх пустили. Контрольно. Ну, самка в охоті. Це ясно, це дуже класно. Ще вони трошки зараз попаруються. На цю вже буду пускати завтра. Ще маю таких дві молодші, дві її сестри, дві таких самих. Так. Я вам покажу в попередньому відео, ви бачили, я до хліва переселяв. От. Але не давайте кролицям жаріти, не давайте їм багато волі. Кролиця має бути або з кроленятами, або кітна. Або з кроленятами, або кітна. Полтавцям, звісно, воля. Але нічого. У всіх настає момент щастя. Так що, друзі, всім до скорих зустрічей. Ну от, порівняйте, о, я так і казав. Ну, порівняти вам полтавця панона. Ну, двоє гарних, ну, по вазі так, плюс-мінус там. Свій вік, своя вага. Тому всім вам бажаю гарних кроликів. Бачите самі сіно, як вони мають в мене. Та вже по клітках порозтягували. Мали в кормушках взагалі-то. Ну вже. Ну вже. Це з одним вухом, тому що біда кури, комусь відкусили лапу, комусь вухо, ну таке. Нічого. Будемо їх щепити, аби було м'ясо.
Аби мов мир і спокій. Полтавчики. Але полтавчики зачотні. Де ще там один ваш братан бігає по дворі. Зараз підемо подивимося. Треба зловити, бо. Ого. Бляха, один кролик втік. Не можемо його зловити, він тут по дворі по снігу гасає. Зараз попробуємо. Ну, сінця всім дали. Всі щасливі. Клітки у нас ті одноразові, переносні. Ну таке. Але виручають. Виручають, ще й як виручають. Та й по ціні дешевше, як саму сітку купити. Добре, не будемо ми з тим кроликом ганяти. Хоче бігати, хай бігає. Для того щастя, воля. Ця наша гарна кроличка. Чудова. То там тема великих кролів, яку я починав. Панове для м'яса, ті для м'яса, всі для душі. Просто чим більше великих кліток, тим можна більше мати великих кролів. Ну, друзі, всім до скорих зустрічей. А, паровка. Молоді паруються в 4,5 місяці орієнтовно. Великі паруються в 7 місяців. Приблизно. 5,5. Як яке в кого кормьошка, як яке в кого кролиця, як яке в кого помість. Ну. Добре, друзі, всім до скорих зустрічей. Вон наш біглець побіг там. Так, всім до скорих зустрічей, всім пока.